Найрідніші попрощались із двома героями – Тарасом Плагнюком та Андрієм Кушніром. Вони були у складі Нацгвардії у одному батальйоні. Рідні кажуть, на першому бойовому виїзді потрапили під мінометний обстріл та загинули.
Вони дружили разом, і отак вони попали під один, під один обстріл і загинули.
Тарас Плагнюк запам'ятався знайомим позитивним та завжди усміхненим. З дитинства любив писати фантастичні твори, згадує класна керівниця. Потім почав цікавитись комп'ютерами, тож вступив в університет за цією спеціальністю. До війська пішов за власним бажанням.
Чотири місяці тому я зустріла його, була здивована, що в формі. Спитала, що і як, так, призвався.
Коли йшов навпроти, <clears throat> зразу посмішка і ці ямочки на обличчі, одразу таке, знаєте, ну, світла про нього пам'ять, що казати. І теж було дуже дивно мені почути, що пішов воювати, тому що це така, знаєте, ну, якщо про чоловіка можна так сказати, да, що от ніжний, тендітний.
Андрія Кушніра запам'ятали простим та життєрадісним. У цивільному житті працював на пошті. У дві тисячі двадцять першому році пішов на строкову службу, потім перевівся на контракт. Початок війни зустрів Андрія у Києві.
Війна, яку він застав в, в Києві, вона досить е, е, різна війна з тою, що застала його в, на Харківщині.
Тарас та Андрій були єдиними синами своїх батьків. Власної сім'ї військові не встигли збудувати. Поховали героїв у мікрорайоні Ракове на Алеї Слави. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».